До нас зверталися з вашого дитячого садочка з проханням поставити чотирнадцять вікон. Є в нас хтось з дитячого садочка? Є? Ми сьогодні благодійний фонд «Волинська родина» привезли вам сертифікат на двадцять тисяч гривень на встановлення вікон. Приїдуть на слідуючому тижні, заміряють, і ми вам чотирнадцять вікон поставимо. Добре? До нас також звертались із школи села Покащів з проханням зробити свердловину для підводення, підведення води. А є зі школи хтось?
Є, але води немає, тому що тих п'ять тисяч це явно замало.
Є.
Я не знаю,
А ми сьогодні планували вам дати сертифікат на десять тисяч гривень, щоб зробити сертифікат.
сільський голова безпосередньо займався, того що вода ця необхідна для медпункту, дитячого садочка і школи разом.
То добре, нам якраз добре буде.
десять тисяч вистачить?
Ну, у нас ще п'ять є тих, ми ж їх ніде не потратили.
Ми їх не освоїли.
О, ну і сьогодні десять, п'ятнадцять, все, все зробите. Ми сьогодні даємо вам сертифікат десять тисяч гривень. До нас зверталися із почтового відділення Покащів з проханням допомогти поставити вхідні двері. Ми також сьогодні є, хочемо вручити вам сертифікат на три тисячі гривень на вхідні двері, ставте. До нас зверталися з села Одеради з проханням для школи придбати багатофункціональний комплекс. Принтер, ксерокс, факс. Є в нас хтось? Є. Ми сьогодні також вам привезли, я так розумію, ось ваш багатофункціональний комплекс. А ноутбук у вас вже є на перше вересня вам дали, ви повністю з багатофункціональним комплексом укомплектовані. Коли розпочалась війна, ми їздили в зону АТО, я розмовляв із бійцями, і ми говорили про те, що багато хлопців йшли на сорок п'ять днів служать, по п'ять місяців, коштів не вистачає. І тоді благодійний фонд «Волинська родина» ми прийняли рішення, що всім сім'ям без винятку, військовослужбовцям, ми виділяємо матеріальну допомогу, тому що є багато випадків, коли треба дітей в школу відправити, навіть ті самі бронежилети купити. У нас сьогодні також є сім'ї Денисюк В'ячеслав Леонідович, військовослужбовець Покащів. А це, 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 це ви, так? Касьян Микола Олександрович, село Покащів. Самсонюк Микола Олександрович. І Тимощук Анатолій Володимирович.